Вітаю вас, друзі, 17 серпня. Знаходимося з вами в третій теплиці. І скажу, буде останнє відео про огірок, саме третьої теплиці, тому що четверту ми ще трішки залишаємо. Як можете бачити, от опустив огірок, будемо його зараз виривати. Половину теплиці ось. Там половина, зараз пройду отак понад оцими буржуйками, покажу, що ще є на стеблі. Ось, до речі, ще зібрав відро таких більш-менш нормальних, рівненьких. Гібрид зветься ІЛОНАРА. Це вже йтиме собі на консервацію. Тому що для себе вже в останню чергу. Значить, обрізав шпалеру разом з усім. От не буду в цьому році вимотувати, випутувати, немає зовсім часу, тому що в таких перебіжках, як кажуть, між помідорами, збиранням помідора, там перця, баклажана, тому що зараз активно люди роблять закатки, потрібно збирати, продавати, вивозити. Ну, багато замовлень. Тому от обрізав з усім. Воно просто впало, оце все. А потім просто будемо оці ряди отак змотувати і в двері туди викачувати. І все. Воно потім висохне, воно ну, спалиться, спалим його. Та й по всьому, тому що огірок трішки, ну як трішки, я б сказав, прихворів пероноспорозом, але скажу для тих, хто зараз бореться з цією хворобою, вона не така страшна, друзі, якщо щось робить. Я останній час зовсім забив на цей огірок, тому що у нас далі капуста висадка і, ну, сенсу вже немає його ні лікувати, ні кормити, нічого. Бачите, які. Чудовий гібрид ІЛОНАРА. Я вже говорив, що вона хворіє, але вона дає рівні огірки. Це вам залишив таку стіну, просто показати, що ще є. Якби ще щось робити, бачите, точка росту, все добре. Воно росте і не здається. Значить, як я боровся з пероноспорозом, розповім, теж буде цікаво. По-перше, велике значення ще має і гібрид, сам гібрид. Якщо порівняти з кібрією, гібрид кібрія я вирощував, то вона в мене зовсім не боролася з цією хворобою. Пероноспороз був, що я не робив, але гібрид кібрія, ну, вона просто засихала і все.
Ось цей ряд, що ви бачите, це просто з'їв кліщ. Я його так і не чіпав. Бачите, повністю він його з'їв. Як боровся? Дивіться, який я вже розповідав, що я робив. В першу чергу, це гарне живлення в корінь, не по листу. По листу нічого не дає, крім кальцію і бору, і там мікроелементів якихось. Основне живлення тільки йде в корінь. Останній час я давав 10-5-40 добрива. Давав двадцятки, але двадцятки, ну то таке. На плоди 10-5-40 було б ідеально. Там і азоту 10, і небагато фосфора, те, що потрібно, і калій йде 40%. І за рахунок оцього живлення огірок просто швидко ріс. Нижнє листя ми обрізали і обробляли йодоцидом. Також я давав ще магнікур фіно. Ну, квадріс щось не сподобався, він щось не подіяв. Але магнікур фіно добре так притримав. І йод. Йод, друзі, дійсно працює. Я вже говорив, що він не лікує, він просто робить плівочку на листку і хворобі не дає поширюватись. Але тим самим кормимо його в корінь, він росте швидко. Це листя обрізаємо і зрозуміло. Так що тримати огірок можна. Звісно, ви його не вилікуєте зовсім. Але збирати до морозів можна. Так, що я ще вам хотів показати. Багато глядачів дописались, навіть і не бачили цю теплицю так. На цю тепличку йде три буржуйки, а там одна, друга і тут третя. Це в нас іде як головний розсадник, головна теплиця. Ми звідси, ну, з цієї теплиці розпочинаємо весь висів, все насіння, вся розсада, оце все тут в стаканах, в касетах. Це все я показував, до речі, весною. І скажу, розпочинали ми з 5 березня, висівали насіння огірка. Перший огірок зібрали, навіть відео є, Ярик збирав, 25 квітня. Так що гібрид Ілонара добре мене виручив. Зараз пройдуся, покажу вам до краю, скільки є огірка тут. Незважаючи на холодну весну, на те, що він прихворів, ми збирали непогані, ну, скажімо так, кілограми. Так, 100 кілограм, 150, 80 кілограм у нас було. Тобто і надалі я буду вирощувати цей гібрид, я вже говорив, що ІЛОНАРА чудовий гібрид. Поки що для себе я іншого не бачу. Вирощував багато різних, дуже багато, я не буду перечисляти їх геть усіх, тому що займе часу багато. Всі от такі відомі гібриди я пробував там свій час. Але по ціні ІЛОНАРА, я, ну, на рахунок насіння нормальна, можна брати. Недорого там, в принципі. І чим вам поганий огірок? Якби ще його годувати та обробляти по листу. А так, бачите, листок. Листок жахливий. Огірочки непогані. Вони великі, гарні такі, вони от на ринок те, що треба. І на банку теж, ось дивіться. Поставили їх таку баночку і красота. Тут теж сьогодні зірву огірок, от прямо зараз, і це все ми діло опустимо. Так, тут у нас такий творчий безлад з ринку. Зараз великі замовлення по томатах, сезон. Потрібно не спати і щось робити. Робимо помідори, перці. Через годинку теж буде велике замовлення. Трішки тут ось так поназбирували. Ці всі ящики теж будемо зараз рвати. Сливка йде по 25 гривень, до речі. Така сливка. Хто просить 20, віддаємо по 20. Без питань. Помідора 16 соток, тому можна давати і дешевше. Ще запитували, чим я буду робити дезінфекцію в теплиці. Нічим, друзі, зовсім я нічого не буду робити. Оце все приберемо. Бур'ян оцей весь прополимо. Загребемо, винесемо. Можливо, чимось бризну, не знаю. Триходермін у мене є в банці, там, можливо, по каплі пустю. Точно вам не сказатиму, то вже буде по ходу. Просто пекінка вже, ну, я не те, що скажу, вона переростає, але потрібно спішити. Бо швидко росте вона. Цей гібрид білко для мене новинка. Трішки веде він себе не так, як Маноко. Трішки швидше росте, начебто, мені от так здалося. Вирішив вам, друзі, вже показати до кінця все. Думав вечором цю половину прибрати, але будемо прибирати зараз. Та й закину вам відео на день. Отак обрізаємо. І воно все падає. Бо випутувати досить довго.
Ось так. Ще дивіться, скільки назбирав гарного рівного огірка. Оце ще ящик, відро. І там, потім підійдемо, ще й там відро. Так що зараз обріжемо. І все. З огірком в цьому році завершуємо. Але ще я вам покажу четверту теплицю. Там висновки зовсім інші. Та теплиця в мене добре постраждала так від весняних отих морозів, похолодань там. Теплиця така сама велика, але там опалення одне, одна буржуйка. І вийшло так, що огірок добре захворіла коренева система. Я його чуть не викинув. В цій теплиці в мене три буржуйки, тут проблем не було. Взагалі з цим огірком, з цією теплицею проблем ніяких. Він і захворів в останню чергу пероноспорозом, а так загалом задоволений я в цьому році результатом. Огірок був, простоїв там, як таких нічого не було. Здавали два рази на тиждень, відео все є, якби є, все показував. Ну, а на рахунок четвертої теплиці буде окреме відео, бо там одна буржуйка, отака стоїть, і тепла було мало. Огірки були жахливі, але все добре. Заливали ми різними фунгіцидами, лікували, огірок витягли. Ось, до речі, ця інша теплиця. Вона знаходиться поруч, то буде окреме відео. Ну все, дивіться, ось так воно все без огірка. Скажу вам, наче літа не було. Все досить швидко. Недавно наче садили, сіяли, збирали перші огірки, а вже знову пекінська капуста. А там, як кажуть, туди-сюди, та й знову висівати. Головне закупити насіння, тому що насіння ще ніхто не купляв. <laughs> Ось так. На насіння вже будемо збирати гроші з пекінської капусти. А, тут ось ще ящик таких. На цьому, друзі, буду завершувати. Велике вам дякую за підписки, коментарі та перегляди відео. Ну а далі буде і всім пока.